Ісуса тыма ложныма сплановаными угрозами, ніби від нього ідущими, убивають. Пізніше переслідують християн, але ще пізніше прийдуть римляни, але не з-за того, што християни появилися, а з-за того, што в Римі, што в Єрусалимі возникне восстаніє. І Рим пошле велику армію на Єрусалим. Веспасіан і Тіт, два полководці, окружать Єрусалим. Прото Господь пророчески казав: «Єрусалиме, Єрусалиме, я тепер іду до тебе. О, если бы ты спознав, узнав время посіщення Божого, но, увы, нині очі твої сокрыті. Но зато ты будеш покараный, прийдуть вороги, обложать тебе окопами». Так ся й стало. Іменно римляни не за християнство, а за восстаніє знищать Ієрусалим і всьо населення, майже мільйон людей. І мало того, розорять Єрусалим так, што ще й храмы і всякі там будівлі зруйнують, і навіть ім'я поміняють. Вместо Єрусалима назвали Елія Капітолійська. Так виявилися несправедливыми, неправильными пророчества книжників і фарисеїв, што якщо підуть люди всі за Христом, то прийдуть римляни нас бити. Ні. Римляни прийшли по-другому, по їхньому гріхові, а християнство і донині в Єрусалимі кличе мільйоны людей на поклонення Ісусові. Скілько людей нині ідуть і йдуть безчисленным потоком до міста славы, де Господь быв розпятый. А щоб люди не розобрали гору, оті камінчикы, то прийшлося ту гору закрыти спеціальным склом. Така велика радость наша быває. Поэтому у всі времена книжники і фарисеї всегда были погані пророки, погані програмісты. І ведь і нині, і в нашій державі чуєме голос деякых книжників і фарисеїв, што, мол, знаєте, треба бы усі релігії одмінити, а лиш єдну, котру чиновники придумали, загнати всіх у такый собі колхоз. Не буде того. Мы в Закарпатті входили в 46-му році в состав Совєтського Союза со своїм православієм. І будемо його держатися, бо так, як мы співаєме, як мы проповідуєме, Другі пастирі чужі ніколи не замінять даже самого маленького і самого слабого, не говоря про то, що з большинством наших пастирів не може рівнятися ніхто із чужих. Так, такими думками ми наповнені у праздник Миколая. Ведь іменно на праздник Миколая ми споминаємо апостола Павла к євреям. Братія, у вас такий великий святий Николай, поэтому повинуйтеся наставникам вашим, будьте покорні, бо такі ваші пастирі неусипно переживають за ваші душі, як такі, котрі обов'язані дати відповідь перед Богом за кожну душу. І нічого малювати в Закарпатті якісь опасності, якщо ся стане віра православна, котра тут була 1000 років, що якщо останеться далі, щось ся стане. Тому то й діло, що може статися непоправимоє, якщо нашу православну релігію в Закарпатті може замінити якась друга, чужа, не близька, не рідна і далеко не духовна. Вот почому ми кажемо сьогодні, спішим слухати голос церкви, голос наших пасторів, бо лиш так поступаючи, будемо похожі на дійсно добрих воспитанників святителя Николая, а у вічності наслідниками Царства Божого. Амінь.